Найбільше, що страждає у жінок після народження дітей, це сон. І якщо людина вже не може спати, якщо дружина не спить майже, навіть в ті моменти, коли може спати, коли дитина не прокидається, це вже такий великий дзвіночок. Якщо ваша дружина перестала їсти і не може себе заставити поїсти, це теж дзвіночок, що на це треба звернути увагу. Якщо ваша дружина перестала радіти, їй нічого не радує, це теж дзвіночок. Якщо у дружини виникає агресія до дитини, вона на неї, звичайно, ми можемо злитися на своїх дітей, але якщо це така дуже активна агресія в сторону дитини, дружина злиться, теж дзвіночок про те, що треба звернути на це увагу і звернутися за допомогою.
Як звернутися за допомогою коректно і як запропонувати своїй партнерці? Я розумію, що нас будуть слухати чоловіки, і вони думають, та ну розмова знову про жінок, нам тут місця немає, давайте, напевно, дівчатка тут самі розбирайтеся. Направду, як коректно чоловікові підійти і запропонувати своїй дружині допомогу так, щоб вона не образилася і щоб вона не сприйняла це в штики, тому що ми розуміємо, що стан після пологів та і взагалі стан жінки в стресі, особливо під час війни, він досить чутливий.
Я б рекомендувала будувати ці довірливі стосунки ще до народження дітей, бо <laughs> якщо немає довіри в пари, потім після народження дитини оп, давай будувати довіру, ну це буде тривалий процес. Але дійсно зверніть увагу на дружину, подивіться на неї, поспостерігайте за нею, запропонуйте свою допомогу, спробуйте якусь частину обов'язків взяти на себе, щоб дружину розгрузити, щоб у неї хоча б година на день була для себе, де вона може про себе попіклуватися, щось зробити, там якісь масочки, полежати у ванні, піти погуляти, де елементарно просто полежати з книжкою чи подивитися якийсь серіальчик і переключитися, щоб їй стало трохи полегше. І якщо бачите, що симптоми розвиваються і погіршуються, скажіть, що дійсно я тебе люблю, дуже турбуюся, бачу, що тобі складно, чи може ти б хотіла поспілкуватися з іншою третьою людиною, з психологом, який може тобі допомогти психологічно розрядитися, якось отримати якісь поради, щоб був хтось, хто на твоїй стороні. Не кажіть, ах, я бачу, в тебе депресія, тобі пора лікуватися. Коли дружина прийде до психолога, кваліфікований психолог сам зробить всю роботу, він прекрасно зрозуміє, що якісь є симптоми у людини і коректно про це скаже. Це задача вже не чоловіка сказати, слухай, з тобою щось не так, бо це точно не окей, так говорити своєму партнеру, а запропонувати, слухай, давай ти підеш до психолога, я в цей час посиджу з дитиною, ти там якось собі отримуєш допомогу, підтримку, я за це заплачу, все окей, щоб дружина відчула, що ви про неї піклуєтесь. І вже в розмові з психологом вже стане ясно, що відбувається з людиною.
І я б хотіла ще доповнити дуже, дуже гарні поради.
Справа в тому, що от у мене, може, може ви були в курсі років два, по-моєму, може, може три. А тому а, був такий пост, який викликав дуже величезне таке обговорення в мережі, е, і е, там з різних боків, як завжди, у нас знайшлося купа диванних спеціалістів і так далі. Але так як я була дуже дотична до цієї історії, так як вона була в публічному просторі, я можу про це говорити. Це була моя пацієнтка, яка народила другу дитину, і з якою сталася гостра, тобто гостра психотична реакція після пологовому періоді. І пост звучав так, його написав чоловік цієї дівчини, цієї жінки, він написав: «Я здав свою жену в психушку». А, і далі він, ну, а далі він описує, ну він, а, пост насправді він називався так, для того, щоб максимально притягнути увагу людей.
Мгм.
І він його написав з колосальною любов'ю до своєї дружини, до своїх дітей, про те, що хлопці, звертайте увагу, тому що не, не, я був винен в тому, що я не звертав увагу на ось це, на ось це, на ось це. А воно проходило повз мене, і це призвело вже до таких, таких ситуацій, що ем, треба було, ну, не насильницько, да, але відвозити жінку вже дійсно в, ста-, в відділення гострих станів, тому що вона е, накрутила себе, вона дійшла до цього своїм бажанням нікого не хвилювати, та нічого страшного, та я же, та я же мать, та я же можу сама, та я же справлюся. Да, вона дзвонила мені, я намагалася їй також порадити, намагалася порадити психолога. Вона казала, та немає часу, в мене двоє маленьких дітей, який психолог і так далі. І от просто коли чоловік, та людина, яка поруч, не побачила певних дзвіночків, він потім дуже жалкував про це. Він, це зараз прекрасна пара, слава Богу, все добре, все хорошо. Але от цей момент, хлопці, якщо ви зараз мене чуєте, якщо вам важлива людина, яка поруч з вами, як, якщо вам важлива мати ваших дітей, то, будь ласка, будьте до неї, особливо в післяпологовому періоді, достатньо уважними. Якщо ви бачите щось нехарактерне для вашої дружини, ну, тобто раніше вона цього ніколи не робила, а тут вона почала це робити, і ви бачите, що вона робить його все частіше і частіше, що вона плаче, незрозуміло. Ну, понятно, що всі, хто народив, всі будуть плакати. Це вообще, це просто годуєш і плачеш просто від щастя, від, від горя, від ще чогось. Але коли ці сльози стають безконтрольними, коли ви бачите занадто сильну тривожність. І ще хотілося, я не знаю, чи є о, у нас в планах це питання, але хотілося б обговорити те, що ми всі, ми всі зараз живемо в стані П Т С Р. Ми країна П Т С Р. А, причому такого, з яким не знають, як боротися жодні психологи, тому що сам травмуючий фактор у нас постійно повторюється.